Бач, покуль ти лежиш у теплій кроваті, я вчора проснувся в шість утра і не лягав. Одно, що радує, дивіться, новий серіал зараз. Це Кармеліта, третій сезон. Сфокусую зараз. О. Буду дивитися Кармеліту. Третій сезон Кармеліти. Сейчас возьму кохве. Такі дела. Машинка он стоїть, приїхав забирати.
Сім місяців. Якщо сильно не ганяти.
Короче, в принципі, все нормально. Машину продіагностував, все чітко. Одно, із-за чого я б її не купляв, це за цих ось трьох букв. Ну, замовнику треба T F S I, а що я несу? По машині доєбат, але є один нюанс. Одна пружина на полтора витка менше, чим родная пружина. То я купив нову пружину. Де ти, блядь, оригінально, бачиш? І їду міняти пружину, щоб людині віддати тачку з, з новою пружиною, щоб все було тип-топ. Так що і таке бува. Це що йдуть роботи. Заодно й діагностику подивимося. Бачиш, не гниле нічого. Так от справляємося. У Луцьку все організовується, і запчастини організовуються, і мастера організовуються, і мастера знають, що вони роблять. В YouTube не дивляться, <laughs> каже, немає часу дивитися в YouTube. Зараз усе повністю подивляться. Дивіться, як тут усе чітко. Такий домкрат, хоп. Повністю діагностика, все як завжди. Щоб усе було хорошо. Правильно.